Друзі, всім привіт! Ви на каналі mi two auto. З вами сьогодні Ігор. Поговоримо ми про ще один автомобіль, ще один джип Черокі, який ми привезли зі Сполучених Штатів Америки, зробили, і цей автомобіль знаходиться в продажу, тобто його можна придбати. Це дві тисячі дев'ятнадцятий модельний рік і дві тисячі вісімнадцятий рік по стіку. Я сьогодні вам покажу, як це відрізняється. І а, цей автомобіль в комплектації Limited має шістдесят тисяч миль пробігу і коштує він двадцять один п'ятсот. Саме за цю суму ви можете придбати його у нас. Як бачите, автомобіль ще без номерів, він ще без реєстрації. Тобто перша реєстрація може відбуватися напряму на вас, і ви будете першим власником в Україні цього автомобіля. Автомобіль підготовлений, готовий до експлуатації і можливий до експлуатації. Там однієї кнопочки на рулі не вистачає, зараз її ще менеджер по запчастинам довезе, доставимо. І, в принципі, все. Так ось, це у нас два і чотири двигун на передньому приводі. В комплектації Limited після вісімнадцятого року всі машини, які йдуть з два і чотири двигуном, вони йдуть на передньому приводі. На повному, якщо ви хочете, то це може бути тільки Latitude або Latitude Plus з двигуном два і чотири. Наприклад, у нас є у продажу, попередньо виходило відео на каналі, у нас є ще Latitude Plus два і чотири на е, повному приводі, ціна на нього вісімнадцять тисяч доларів. Він ще є в наявності, тому якщо ви хочете, вам треба дешевше, то можна купити його, він коштує дешевше. По двигуну два і чотири тут все, в принципі, зрозуміло. Надійний, простий двигун Tiger Shark на сто сімдесят дві кінські сили, на який, в принципі, можна поставити газ четвертого покоління, щоб їздити дешевше. На передньому приводі цей автомобіль споживає менше пального, ніж на повному, тобто по місту можна в районі одинадцяти літрів бензина вкладуватись, ну, якщо поставити газик, то це буде дешевше. Як бачите, у нас пошкодження було в правій бічній частині. В принципі, звичайне стандартне пошкодження, але, як звичайно, на автомобілі із США, думаю, що ремонтувати потрібно буде менше, але коли машина приходить по факту, звичайно, коли ти це все розбираєш, лізеш туди всередину, завжди знаходиться більше пошкоджених запчастин, більше потрібно їх купити, більше зробити роботи, ну і завжди по фотографіям плануєш менше, по факту в реальності виходить дорожче. Так це працює на машинах із США. В принципі, ми е, замінили цю у нас полочку, вона вже у нас стоїть абсолютно, ну, нова, пофарбована, ніяких дефектів тут немає. Капот, до речі, залишився рідний. І якщо ви звернете увагу ось на оцю лейбу, саме ось надпис а, По цьому автомобілю дві тисячі дев'ятнадцятий модельний рік. Тобто це дві тисячі дев'ятнадцятий рік автомобіля. І в усіх країнах Європи, США це врах-, рахується як дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Але коли ми дивимося на стік автомобіля, то, е, ми бачимо на ньому це дата виготовлення автомобіля, сьомий місяць вісімнадцятого року. Тобто наша митниця і МРЕО рахує, що автомобіль треба ставити дві тисячі вісімнадцятим роком на облік. Тому якось так. Кому для кого це принципово, кому не принципово, але є як є. Е, потрібно розуміти, що у нас, е, в автомобіля все відновлено якісно, автомобіль в стані сів, поїхав, в принципі, нічого доопрацьовувати значного не треба. Так, може, є декілька царапок, звичайно, ми все в ідеал не вифарбовували, але якщо потрібно, хто хоче купувати, там і якісь ці царапки будуть його смущати, то, відповідно, можна пофарбувати без проблем. Е, що го-, потрібно говорити про комплектацію? Коли ви купите цей автомобіль в цій комплектації Limited, ви точно не будете ходити по вікнам і заглядати в чужі машини, а що ж у нього є, а в мене нема. Так, можливо, вона ще не абсолютно повна, тому що Limited ще бувають з дистроніком і контролем утримання смуги, а також панорамою. Тут у нас цього немає, але як мінімум у нас є лед оптика, тобто коли ми, е, будемо використовувати цей автомобіль вночі, лед оптика світить дуже якісно, дуже ярко і видно дуже хорошо дорогу. При цьому не сліпе зустрічних водіїв. Є у нас тут також і, е, днівні ходові огні, виглядають вони, е, ось таким чином. Потрібно поставити, е, коробку в положення драйв та зняти з ручника. Коли стоїть на ручнику і в паркінгу, то днівні ходові огні не працюють. А коли, е, ставимо в драйв, то відповідно воно працює. Відповідно, коли ми використовуємо автомобіль за містом, нам не потрібно включати ближнє світло фар, тобто працюють днівні ходові огні. По безпеці у нас, е, є, е, сліпі зони, знаходяться в дзеркалах, і відповідно у нас в задніх, в задньому бампері знаходиться, е, радар з лівої і з правої сторони, що фіксує автомобіль в сліпій зоні. Якщо ви їдете, хочете перелаштуватися, для того, щоб не потрапити в Д Т П, вам це буде сигналізуватися в дзеркалі. Тобто дуже комфортно. Також в автомобілі у нас є парктроники, що дозволяє, е, паркуватися, під'їжджати ближче до необхідного місця і не в'їхати в нього, та це все ще буде видно за допомогою ось такої камери заднього виду. Але е, якщо це відбувається тільки для паркування, тобто ви не в'їжджаєте в якийсь стовпчик, то в парі ці парктроники разом з радарами працюють як датчики поперечного руху. Тобто, коли ви, у вас включена задня передача, ви їдете назад, а до вас поперечно ось так іде будь-яка людина, ну знаєте, як вони буває люблять ходити і не дивляться, що здає машина назад, під колеса кидаються і так далі. Або їде взагалі будь-яка навіть машина, то ці датчики це Піймають і вам запищать в автомобілі і спрацюють також сліпі зони. Тобто це дуже зручно. З автомобілем у нас прийшло е, два ключі. Як бачите, е, це буває рідко із США, але буває. Е, у нас повний ключ, тобто, відповідно, у нас і електрокришка багажника, що вам буде набагато легше е, експлуатувати цей автомобіль, якщо ви хочете щось туди часто погружати, загружати, не потрібно руками це все піднімати, закривати і так далі, що дуже зручно і комфортно. До речі, хочу звернути вашу увагу, що з автомобілем прийшло два комплекта ковриків. Ось, наприклад, це у нас резинові оригінальні коврики, які можна використовувати е, в зимній період часу. А в салоні у нас е, знаходяться коврики звичайні ворсові, які, в принципі, на літній період часу. Також дуже рідко це буває приходить, але буває, є машини, з якими приходять, з якими ні. Але запаска і домкрат у нас тут щось лежить, ні клея, нічого немає. Це не доїхало. Ну, таке буває. А, значить, сюди ми можемо, якщо ставити газик четвертого покоління, тут він у нас буде стояти. І якщо ви звернете увагу різницю між три і два і два і чотири, у три і два у нас тут завжди встановлена додаткова колонка сабвуфер, а в цього автомобіля, відповідно, немає. Значить, закривається багажник додатково або з цього пульта, або цією кнопочкою. І у нас, до речі, потрібно звернути увагу оранжеві поворотники. В Джипа Черокі вони саме оранжеві. Коли ми перейдемо до гуми, вона встановлена у нас літня. В принципі, зиму можна вже не ставити. Це двісті двадцять п'ять п'ятдесят п'ять ер вісімнадцять і залишок протектора ще досить такий нормальний. На передніх колесах більше, на задніх трошки менше. Диски у нас також йдуть по комплектації Limited. Це все, що можна розповісти про комплектацію цього автомобіля е, ззовні. Всередині вже ми зрозуміємо, що у нас безключовий доступ. Як бачите, тобто закривається автомобіль через оцю кнопочку, або відчиняється, нам потрібно ось так просто положити руку, от так він буде відчинятися. От, тобто це зручний вхід в автомобіль, не потрібно діставати постійно ключ, клацати і так далі. А, різниця між, наприклад, джипом Компасом у нас електроприводи сидіння не тільки у водія, а також у пасажира. Це дуже зручно. Ну і у нас е, чорна шкіра виконана е, в чорному кольорі, тобто автомобіль при експлуатації не буде забруднюватися. Е, що відносно розміщення пасажирів позаду, тобто в залежності від того, як налаштований Передній пасажир там чи водій, ви можете розміщатися по-різному. Тобто тут, бачите, передній пасажир розвалився повністю в розвалку, але все одно мені сідати тут зручно. Коли я пересідаю, тут я вже для себе е, налаштував сидіння, тут, звичайно, місця більше. А для задніх пасажирів придумана ю ес бі ось така зарядочка телефону і виведена розетка на сто п'ятдесят ват на заряджання. У автомобіля є CarPlay Android Auto, і пропоную присісти за кермо і подивитись на це. Розміщатися за кермом цього автомобіля достатньо зручно. Кермо у нас регулюється вверх-вниз і на себе від себе, тобто кожна людина може для себе виставити так, як їй потрібно, але це робиться механічно. Ну, як я вже сказав, то сидіння, звичайно, регулюється, е, електричним способом. Кожен водій може знайти для себе необхідні налаштування. Саме про цю кнопочку на кермі я вам казав. Е, прийшла машина чомусь без неї. Е, зараз ми вже якби завершили роботи по автомобілю, але ми її замовили і зараз вже встановимо цю кнопочку. Чомусь прийшла без неї, не знаю, куди вона могла дітися. Ну таке. А, значить, що потрібно звернути увагу? Значить, це у нас, е, пам'ять сидінь для двох водіїв, що дуже зручно, якщо автомобілем керує два, е, водія. І також у нас, е, електроприводи дзеркал з доводчиками, тобто нам не потрібно постійно там нажимати, тобто переднє скло автоматичне, один раз кнопочку вниз чи вверх сильніше нажав, і, е, скло опускається і піднімається від початку до кінця. Заднє скло це звичайне, тобто треба тік-тік-тік-тік-тік. А, значить, про-, перевів я вже пробіг в, е, кілометри, вони вже у нас, е, складає дев'яносто сім тисяч, е, кілометрів, тобто машина до ста тисяч пробігу, досить таки небагато. Е, це у нас круїз-контроль, а тут ми керуємо безпосередньо налаштуваннями ось цього екрану. Тут у нас бортовий комп'ютер знаходиться, а також, е, тут у нас можна вивод-, виводити електронну швидкість, м, для того, щоб як можна було коригуватися і їхати по милям. Ось бачите, у нас тут розмітка, і це у нас іде великими цифрами, це в милях, а маленькими цифрами це у нас в кілометрах. Але щоб було зручніше, то можна виводити, щоб швидкість була також на електронному екрані, також це було в кілометрах. А, двохзонний клімат-контроль влаштований в передній частині, тобто ось таким чином ми його коригуємо, виставляємо, е, в градусах Цельсія, е, яка температура має бути в автомобіля, та можна ставити в автоматичний режим, щоб це працювало відповідно автоматично. А, є у нас підігрів, е, м, вірніше обдув переднього скла та обігрів дзеркал заднього скла і обігрів двірників. Якщо ми звернемо увагу, то зараз я махну, ось бачите, У нас тенти там розташовані. Це для того, щоб в зимній період часу обігрівати безпосередньо зону двірників. Якщо льод у вас намерзне на лобовому склу, то швидше відбувається розморожування. І, звичайно, це підігрів передніх сидінь і підігрів керма. Камера заднього виду з безпосередньо напрямком руху автомобіля, тобто це також можна контролювати. Ну і, звичайно, Apple CarPlay, Android Auto, як же ж без них. Тут у нас встановлений великий екран на вісім і чотири дюйма, і а, цей екран дозволяє зручно керувати цим автомобілем, як я вже казав і на попередніх відео, що в принципі сучасний автомобіль вже має бути з такими сучасними екранами, тому що ми вже купуємо не тільки мотор, коробку і кузов автомобіля, як це було раніше, а ми в принципі купуємо і його функціонал. Тобто, щоб були і безпечні функції, і зручні функції, і так далі. Звичайно, у нас музика грає дуже якісно. Тобто, незважаючи на те, що у нас відсутній сабвуфер в багажнику, якість музики на досить таки великому рівні. Звичайно, музику ми вибираємо в застосунку Spotify, або хто користується YouTube Music, може також це робити. У мене просто Spotify, тому що YouTube Music в Tesla, наприклад, немає, тому я користуюсь саме Spotify. Тут буде дуже зручно вибирати необхідні для вас треки, виконавців, яких ви любите. Зараз мені пропонує те, що, як правило, слухаю я більше ту музику, але цей додаток підлаштується під ваших любимих виконавців і буде вам пропонувати більше їх безпосередньо. Що потрібно сказати ще? У нас, звичайно, є Viber, у нас є Telegram, тобто тут можна зачитувати повідомлення, автомобіль може його, їх надиктовувати, може автомобіль набирати текст від ваших голосових команд. Також можна по Google картам вибирати безпосередньо, куди нам потрібно їхати. Вибираємо необхідний адрес, і ось у нас повністю пробудовується маршрут. Бачите, повідомлення приходить, коли мені присилають. І з урахуванням пробок Google карти вам полаштують маршрут, як швидше доїхати в необхідне місце. А, сучасний необхідний дизайн, який має бути в кожному сучасному автомобілю. І телефон, ну, є куди положити. Ну і я вас, по суті, познайомив уже е, з цим автомобілем. У нас на такі автомобілі дуже багато оглядів є е, безпосередньо на каналі, тому е, ви можете знайомитися і з іншими відеооглядами. По тест-драйвам, по всьому, номерів у мене зараз немає, тому поїхати там далеко кататися я на цьому автомобілю не можу, тому що він чекає свого наступного власника. Буде безпосередньо договір куплі-продажу оформлений на вас, і перший облік буде на вас. Реєструвати автомобіль можна як в місті Києві, так і буде забирати на червоних номерах, вести в любе місто, де ви проживаєте, і відповідно робити там реєстрацію, щоб отримати номера свого регіону.
А, тому, друзі, якось так. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, підтримайте канал. Якщо сподобався автомобіль, ви можете його в місті Києві у нас вже придбати. двадцять один п'ятсот ціна. І є ще червоненький джип Cherokee Latitude Plus на повному приводі, вісімнадцять тисяч ціна. Можна придбати чи той, чи той. Ну що, до нових зустрічей. Всім пока.